Електроенергетика – основа економіки України, а працівників цієї галузі по праву вважають творцями прогресу. Навіть за теперішніх економічних умов енергетики Житомирщини йдуть у ногу з часом. Одним з прикладів цього є завершення реконструкції розподільчого пункту номер 9, який оснащений технікою, яка унеможливить відключення електропостачання лікарень міста та ряду інших важливих об'єктів. І таких прикладів успішної роботи Житомиробленерго можна наводити чимало. Про це у своєму виступі, вітаючи енергетиків зі святом, наголосив голова облдержадміністрації Сергій Машковський.
Я щиро дякую вам за те, що ви сьогодні забезпечуєте сталу роботу і безперебійну роботу усіх наших підприємств і організацій у Житомирській області. Адже саме від вашого професіоналізму, від вашої компетентності, від сумлінного виконання своїх функціональних обов'язків залежить стале функціонування господарського комплексу Житомирської області загалом.
Колектив Житомиробленерго, окрім належного виконання своїх основних обов'язків, є прикладом патріотизму. Не злічити кількість наданої допомоги учасникам АТО та їхнім сім'ям, знедоленим літнім людям та дітям.
1 200 000 гривень сумарно було відправлено нашим бійцям АТО. Ні одна компанія не може похвалитися, що правління, голова правління їхали на передову, доставляли ці грузи, спілкувалися з нашими бійцями і дивилися їм в очі в зоні дії снайперів, градів, і ми не боялися. І повірте, от якраз ця наша підтримка, вона дуже необхідна нашим бійцям там, тому що вони розуміють, що вони не одні, що ми їх підтримуємо. І вони готові, навіть я не побоюся слова, готові віддавати своє життя за нас.
На урочистостях були відзначені ті, для кого життя – це суцільна вахта, хто виробничі інтереси ставить вище особистих.
Думаю, це свято не тільки для мене, а для нашої країни, тому що це День енергетика, енергетика є енергетика. Це велика сила, велика праця. І це треба шанувати, цінити і поважати, як кажуть.
Докладніше про подію дивіться у програмі «Енергетичний вісник».